Доброго дня, шановні підписники. Завершується наш проект механічний. Послідній штрих. Установка масляного насоса туди, куди Володя хоче, під кардан, під лебедку, включення, під оте все діло. Вже все ми зробили. Єдине, що обточить шестереночку, бо нужні шліци. І врізать кардан, і туди варить, і все. І сьогодні ЗІЛ попливе на базу, де він буде там і днювати, і ночувати серед відкритого неба. Отак. Ну, що за сьогодні зробили? Пошли. Підемо на обзор. Так як була розмова за оці штучки, оце ж так воно раз, і акумулятори. Ну, не буду відкривати, бо він дуже повелою дуже слабенько закривається. І отаким от образом. У мене так стоїть, не відкривається. Різьбу нарізали, болтики на 5 поставили. І тут точно так же. Клац, все. З оцієї сторони зробили отаке приспособлення. Прутик десяточка, там вушко, там ми приварили, тут на болтики прикрутили, тому що монтаж буде. Отак от його вверх. Раз. Тільки щёлк і кришечку витягнув. Це задочок, що ви бачите, як воно його прижимає. Хлоп і прижало. І ця сторона точно так же. От раз, уже зазор появився. Раз, кришечку виняли. Задницю придавили, тут щёлк, і воно все це діло тримається. Так що і з цим зробили сьогодні, зробили кріплення під оті Володіни фіндіперсові стопаки. Ну, от такі він купив. Такі стопи, світ заднього хода, ще воно не підключено, тому що там фішки не підходять. Проводка вже тут робить, все, поставили номера, ну, от зробили таку пластинку. Я думаю, нормально. У мене зроблено, але тільки камазовські стоять у мене стопи. Чуть менше. Ну, Володі захотілося такі. От так виглядає друга сторона. Отак виглядає друга сторона. Ну, запори я вам вже показував. Все тут. Нічому воно не мішає, як ви бачите. Що, от, оце вони до максимуму. Все. От вони закриті. Нічому воно не мішає, нічому воно.
Пишуть, що треба якийсь замочок, щоб любопитні не смикнули.
Значить так, ребята, я в курсі справ. Да, запори оці всі, це не я придумав. Це придумано ще до мене на Горьковському заводі, на самосвалах ставили. Ну тільки ж там воно таке благеньке, слабеньке, і діди приварювали цепочок та чіпляли. Значить, коли я зробив на свою машину от такий лючок, щоб висипати на шнек зерно, супруга каже: "Хто візьме да відкриє, і зерно, мол, висипнеться". Кажу: "Так а що стоїть отак от узяти, тільки раз і оце все діло". І борт відкрився і висипав. Ребята, що я вам хочу сказати?
У мене на подвір'ї один замок. На входних дверях у хаті. Більше замків немає ніде. Хто хоче вкрасти або хоче зробити якусь пакость, 10 кодових замків став і 10 цепків. Воно зробить. А якщо нормальні люди, я ж думаю, ми йдемо в Європу, люди будуть нормальні. Ну, деякі. Ну, а які таке станеться, так а щось. Ну, а може й не станеться. Ну ніхто туди ніяких цепків не буде. Ну, це кажуть, якщо я поставлю туди, то скажуть, заколхозив чи колхоз, ну так на нас кажуть, колхозяни, мов, городські жителі на нас кажуть, ми колхозяни тут, понятно. Ну тільки ж аби ж ті городські да колхозянам та хоч трошки помагали, а не руки викручували, то може б <laughs> робили і жили ми трошки краще. Отак. Красить і ґрунтувати я цю машину не буду, так що відео по покраски, по ґрунтовці буде відсутнє, а вже покажемо, як вона вже буде зроблена. Володя, який загрунтує, покрасить, тоді ж приїде, зробимо коротенький обзор і вам покажемо. Тому що в мене не вистачає часу. Вже люди почали косити сіно, а я стою. Сьогодні поставили акумулятор, та давай, Володя, хоч включилочку запустимо. Запустили, все, вона працює, все хорошо. Акумулятор, правда, її рідний сів, поставили новий. Ну, це отакий розклад. Ну, вже ж завтра неділя, понеділок важкий день, ніхто працювати не буде, а вівторок уже ж поїду косить. Так що ЗІЛ, все, що я міг зробити по механічній частині, я зробив. Ну, а Володя, я думаю, покрасив. Кабіну ж покрасив і покрасив непогано. Так що красить у нього є чим, місце є де. Так що, ну от такі діла. Дають запитання підписники, скільки ж коштує оцей увесь проект. Ну, Володя, може, приблизково посчитає, скільки це воно там вийшло за тим усім. Ну, те, що я знаю, я вам розповім, що на кузов метала купили на 90 тисяч изначально. А потім ще лист підкупили, він оказався трошки лишній. Ну, думали робити так, а зробили по-другому. І от вийшло, що один лист, ну він не пропаде. Він там стоїть 2 тисячі. Плюс обрізочки ті всі поставалися. Далі. Не считали ми, що купляли ґрунтовку, воду він купив. Зараз він купив, кстати, купив насос на рульове, тому що той не повертав. Сьогодні Володя його поставив, все, рульове стало повертати, бо насос оказався, ну, отак. За мотор віддали 4 тисячі доларів. Ну, оце, значить, переходну плиту прислала фірма Лідер Агро. Вони з нас гроші не взяли, да, Володя?
От так. Лідер агрофірма грошей з нас не взяла, дала дідові можливість зібрати цю машину, та хай хоч і так, що фірмі Лідер Агро велике дякую. Дирекції завода і всім співробітникам, і розвиття вашому бізнесу, і що йдете на уступки. Молодці, так і треба. Я теж дечого, це ми цього ЗІЛа робимо. Те, що ми робили помимо цього і чого так довго, ми його не показуємо. Воно це не потрібне. Пишуть, що от ви російську машину, <laughs> ребята, та хай вона хоч китайська. Ну при чому тут железяка до тих, що ви ліпите, як кажуть, ліпите того Бога до хліба, до тіста, змушуєте хреститися матеріаліста. Ну ви вже ж грішне з праведним не путайте. При чому тут та машина? Як ця машина тут на Україні, вона все своє життя. З якого вона року, Володя?
90.
З 90 року і вона тут, ця машина. А ви зараз починаєте дергати, смикати. Так що не треба оті забобони. Прийде час, зробимо на Україні свою машину. Будемо на своїх машинах їздити. Понятне діло, це машина. Кажуть, а ви нержавіючий кузов. Та ні, я вже думав, ви не нержавіючий, аби титановий, щоб легший він був. Що, кузов важкуватий? Чого такий високий? Чого такий великий? Що вже ним будете возити? Ребята, чого именно, от именно вездеход? А тому, що в нас дорога це тільки у Івана тут на вулиці, а більше дороги немає. І тільки дощик бризнув, всі машини, які є у нас у селі, вони всі стоять, вони не їдуть, а цей буде їхати. І йому робота буде і зимою, і літом. Володя, що зимою робили? Буксирували транспорт, який застрявав. Ну так же, дороги немає, бо вона розбита, по ґрунтовку їдуть, і Володя їх тягає, <laughs> йолки-палки. І зерно возе, і кажуть, от як нагрузить щебня. Та хто ж туди 20 тонн грузитиме, хлопці? Ну ви здравомислящі люди, ви ж розсужите. Ви що думаєте, як кузов великий, так туди хтось буде повен кузов піска сипати? Ні! Більше 5 тонн туди сипати ніхто не буде. А як і насипе, ото на тому діло все й кончиться. Понятне діло, що телега там не видерже. <laughs> Бо цей ЗІЛ, ви знаєте, для чого він зробився, для чого він предназначався. Він предназначався для армії, для перевезки личного составу, і правильно там написали, що <laughs> для пушку тягати. І все. І щоб була в нього висока проходимість, ну не грузи возить. Понятне діло, як його по 10 тонн <laughs> в'ючить та телега, наскільки їй вистачить. Як там навіть на оцьому ж на тележці немає бокових отих скользящих пластинок. На 130-му є, а тут немає, вона вся ж гуляє, понятне діло, що. Ну, отбойник, кажуть, не нужен отбойник, машина на трасу виїжджатиме. І ця машина техогляд буде проходити, а без нього вона не пройде. Да, заводом, виробником воно не предусмотрено. Так і на моїй машині не було предусмотрено. І я до прошлого року проходив без усякого отбойника. А приїхали, а вже ні, правила помінялися, треба підстраюватися, бо як без техогляду?
Перший поліцейський, а штрафи ви ще знаєте які. І ніхто з вами розговоритися не буде. Зараз уже ж вони взятки не беруть. У них відеофіксація у хлопців. Все, кончилося те, що тикнув та й пройшов номер. Уже таке не проходить. Може, це з одної сторони і правильно. Менше нарушать будемо. Оце отакий розклад. Так що, вибачайте, може, що комусь не відповім на які запитання. Ну, ви ж розумієте, що всього в голові не вдержиш. І всім хороший не будеш. І як би я тут не крутився, як би я не старався, все одно знайдуться люди, які цього Івана обгадять. Ну і Бог з ним. Такі ми вже є, ось як ви бачите. Завтра вже треба стиратися, бо вже дід на чорта похожий. Ну, така наша робота мазутна. Так що, на все добре. Не ображайтеся на мене. Може, я що не так. Що будемо далі робити? По можливості будемо показувати. А то вже хлопці питають, який наступний проект? Ну, мені ж уже 65-й рік, хлопці, як ви думаєте, як кобилу зав'ючить і гнать, довго вона проживе? Ну, треба ж трошки ж і разнообразія. Ну ж, на Мальдіви Іван не поїде, а як повернеться до України Крим, поїдемо в Крим. Так що відбудуємо все, відстроїмо. Так що. От такі діла. Так що на все добре. І всього найкращого. Головне здоров'я. Будьте здорові. От і все. Закінчився проект. Начнемо другий косіння сіна. От яке сіно виросло, дивіться, напроти двору. Тільки зацвіло, набрало сили. До речі, дика люцерочка. Це ж вона завезена із степу. Отут стояла плющилка, і от дивіться вона, от вони кущі. Оце дика люцерочка. Тільки вона починає. Ну, спеціалісти говорять, що треба косити дику люцерочку тоді, коли тільки бутончик. От там всі вітаміни в бутончику. Ну, ми Так не косимо. Хай воно зацвіте, там бджоли хоч меду наїдяться, позабирають. А тоді, то, ну, от як бачите, так тут ніколи такої трави не було. А дивіться, яка трава напроти двору. Я представляю, яке це воно в степу. Я ще не був, ну, та завтра, мабуть, з'їздю, подивлюся. Оце отаке. Орішенка цвіте, якраз оце самий-самий-самий вишні поспіли. Оце якраз воно. Так що у вівторок починаємо. Володя уїхав. Все. Так що, от такі діла.